Вітаємо вас, малята!
Сьогоднішнє заняття буде присвячене найдорожчій людині на землі. А от кому саме, спробуйте відгадати.
Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це?
Так це ж наші мами. Від нашого народження поруч з нами найкраща, найпотрібніша та найрідніша мама. Це вона єдина і найкраща людина, до якої ми несемо свої радощі і невдачі. Немає слів, щоб висловити нашу вдячність мамам. Тому сьогодні, обнявши їх міцно, ми даруємо нашу любов. Щодня, щохвилини ми повинні пам'ятати, що вона у вас одна єдина в світі. І ніхто нас не любить так, як вона. Умійте цінувати любов матері. Будьте дбайливі до тієї любові. Не ображайте її випадковою грубістю, різким словом чи неслухняністю. Адже тільки мама думає про вас завжди і скрізь. Тільки мама завжди приймає нас такими, якими ми є. Серце її завжди зі своєю дитиною. Тож даруйте їм квіти, говоріть щирі слова, любіть своїх матусь. Любіть їх більше за все на світі.
А що ви можете розповісти про свою матусю?
Тільки пам'ятайте, відповідати потрібно повним реченням.
Де ваша матуся працює?
Чим ваша матуся займається вдома?
Які улюблені страви мама вам готує?
Чи завжди ви допомагаєте своїй мамі?
А чи завжди слухаєте ви своїх мам?
А давайте пограємо гру «Мама яка», щоб ще краще дізнатися про наших матусь. А підкаже вам картинка у сердечку. Отож, мама яка? Гарна. А ще щедра, Мама модна, працьовита, ніжна, казкова, золота, весела, розумна, дорогоцінна, яскрава, чарівна. Мама найкраща.
Ось бачите, скільки слів ознак ми підібрали до слова мама.
Діти, ви робите різні вчинки, які ваших матусь можуть радувати або ж навпаки засмучувати. Дивлячись на картинки, спробуйте скласти речення. Ось, наприклад. Дві донечки не можуть поділитись лялькою. Через це матуся засмучена. Катруся завжди вдома допомагає мити посуд. Від цього матуся радіє. А тепер самі. Сподіваюсь, малята, у вас все вийшло.
А чим ми ще можемо порадувати своїх матусь? А вже ж зробити для них щось своїми руками. Пропоную сьогодні, малята, зробити мамі невеликий подаруночок. Це буде наш букет. Для цього нам потрібен пластилін різнокольоровий, дощечка, стаканчик і зелені трубочки. Це будуть наші стеблинки. Зразу наші стеблинки можна приклеїти на пластилін, який лежить на дні стакана.
Тепер тобі співаю я ранковою зорею.
Ось.
Мені завжди світи,
А квіти зараз ми з вами виконаємо.
моя,
Беремо кілька різнокольорових шматочків пластиліну і скручуємо їх
і твоя, лиш твоя усмішка шлях мій освітила, теплом долонь своїх завжди зігрієш ти.
у ковбаски. Ось так. Робимо тонку ковбаску і скручуємо
Життя матусі, Боже, освіти.
таке кільце.
Скінчиться день, настане мить, життя вітрами зашумить, покличуть нас дороги у безмежну даль.
Ось одна трояндочка готова. Прикріплюємо і продовжуємо.
Ти не сумуй і не журись, мої лиш очі подивись, розвіять я зумію в душі твоїй печаль. Мамо, ти, мамо, ти відкрила шлях нам у світи і змогла зберегти і ніжність, і любов, теплом душі тебе зігрію я завжди. Мамо, я, мамо, я, рідненька зіронька твоя, знаю
Наш святковий подарунок готовий.
Щоб букет вийшов пишніший, можна зробити більше квітів і додати ще листочків.
я, вірю я, що ти зі мною будеш, тобі я вдячна буду все своє життя, і в серці не змарніють почуття.
Чекаємо на фото ваших робіт.